Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні відео буде із заголовком «Готуй сані літом». Це саме <laughs> влучна назва, я вважаю, для цього відео, тому що зима вона така різка, прийшла і все, і вже холодно. Приїхала до нас Sonata N F, це е, відомий автомобіль всім. Покажу, що сталося з радіатором пічки. Ну, ви бачите, з'їдені патрубки, пічка не робить, ну, закоксована. Навіть не намагались її промивати, відразу запропонували заміну радіатора пічки. Власник погодився, тож до нас вже їде радіатор пічки, ми його чекаємо, тим самим промиваємо систему охолодження. В радіаторі передньому багато було бруду, першочергово злили, дуже багато були злили. І бруд вийшов з першим зливом, але ще намиває під хімією і працюємо. Триває, зараз будемо знімати радіатор. Тут в цьому автомобілі там буквою Z англійською отак іде ці патрубки, не дуже удобно її тут винімати, вставляти. Отже, подивимося, чи зможемо замінити, не різавши трубки, чи все ж таки прийдеться розрізати. Працюємо, процес триває. <clears throat> Sonata N F – це такий же самий аналог, скажімо, Kia Magentis. От тут приблизно все те саме, тільки під другою назвою. Це сама найважча робота замінити радіатор пічки в цьому автомобілі. Без зйому торпеди, напомню, що всі відео передбачають зйом торпеди. Навіть якщо там частковий зйом, відкручування, все одно її треба подавати, зйом тунеля і тому проче. Тут якби непроста задача, бачите, оцей пластик тут відкручується, а далі він не хоче виходити, його там ще тримає десь саморіз, і до нього доступу нема ніякого взагалі. Колись ми міняли цей радіатор пічки і на Kia Magentis, і там промучились знатно півдня і зуміли все ж таки замінити його, самі трубки поміняли і тут поставили хомути, ну, діти, патрубки з'єднуючі. Тут ще не знаємо, як будемо робити, але постараємось зробити аналогічно, поміняти трубки і зробити тут з'єднання без зйому торпеди. Торпеду знімати немає бажання взагалі, це така довга робота і складна, і ще там безліч кучу роз'ємів, все назад ідеально можна і не зібрати. Будемо, буду намагатись показати вам всі, всі нюанси по цій заміні, як краще, що, що куди. Бачу вже, що вам буде заважати педаль газу.
Скоріш за все, зараз її демонтуємо. <clears throat> Спробуємо попустити пічку від кузова. Цей болт, можливо, це щось дасть. Можливо, не дасть. Ну, будемо пробувати шукати найлегший варіант, щоб замінити тут радіатор пічки. Так, доповідаю, значить, поки знімали саму пічку. Перше, болгаркою надрізаємо, розрізаємо трубки, витягуємо сам радіатор пічки. Вирішив розрізати радіатор, показати вам, чого не стоїло було його мити взагалі. Коли там гнилі трубки, то він уже всередині весь отакий. Подивіться, що тут твориться. Воно просто вже давним-давно відпрацьовано. Забито все. Просто капець. Це старі Kia і е, Hyundai. Ну, заміна радіатора. Бажано міняти радіатор пічки, якщо він вже у вас там багато років стоїть і не гріє, причому трубки в такому стані, тут без варіантів мити навіть не стоїть, треба міняти. Такі справи. Трубки залишаються там. Далі треба витягнути самі трубки. Щоб їх витягнути, ну це просто капець, немає слов. Нагнав би зараз матів, просто не хочеться е, бути некультурним. <clears throat> Е, така ситуація. Там стоїть трубки, отак буквою Z вони вигнуті. Понятно діло, що отаким чином воно там проходить. І накрито такою защитною пластмаскою. Е, саморіз, який тримає цю пластмаску, знаходиться десь в цьому місці. До нього нема доступу ні з цієї сторони, воно все закрито плотнячком, ні з цієї сторони. Тут овал, тільки видно оцю частину. Тобто його по-любому тільки виламувати. Ну, хрен на цю пластмаску, вона нічого не дає, можна її розламати, викинути. Але ж попробуйте її розламати, це перше, не так все просто. А по-друге, витягнути трубки. Ми примінили такий метод. Нижня трубочка, ну кому яка надо, кому верхня, кому нижня. От вона так стоїть. І щоб вона вилізла, примінили, взяли дремель із відрізним кругом. І там прямо, прямо де вона в кузов переходить, акуратненько її надпиляли, спиляли. І одну трубку вдалося витягнути. Потім, після того, як витягнули нижню трубку, доламали цю пластмаску, виламали її, витягнули іншу трубку. Оце верхня.
Е, як назад вставити? Ну це просто, я не знаю. Хто дивився наше відео із Kia Magentis, це був треш. Ми вставили, вставили ці трубки, але просто я ще тоді на відео сказав, я цю роботу більше не хочу робити ні за які гроші. Просто нереально. <laughs> Мабуть, комусь краще торпеду зняти, дійсно. Став собі, крутиш, знімаєш і все зробив. Але ж тут якби не наш варіант. Ми дуже не хочемо знімати цю торпеду, бо зйом торпеди, самі розумієте. Там скільки всього, скільки можна всього нарушити, зламати при зйомці і установці. Назад вже ідеально по заводу не стане, щось скрипіти буде, тому проче. Тому ми за будь-який варіант, аби тільки не знімати торпеду. Якщо в вашому автомобілі можливо це зробити без зйому торпеди, порізати, поламати цю пластмаску защитну, там на хомути поставити, на трубки, як угодно, робіть краще так. Зйом торпеди — останній варіант, я б не радив. Ну, я б навіть в своїй машині не хотів би знімати торпеду, тому що все-таки по заводу воно там все виставлено, підкладено куди треба, прошумоізоліровано, щоб не скрипіло, антискрипи стоять. Ну, в нормальних машинах не знаю, як тут. Тому не раджу лізти. Оце любі варіанти. Ця пластмаска защитна, що стоїть на цих трубках, ну нічого вона не дає, нічого не несе. Типа аля щось захищає, щоб не так тепло уходило чи що. Ну, нічого не дає. Без неї буде все працювати. Як поставити, ну це зовсім інше питання. Подивіться, які близенько стоїть корпус пічки до цього отвору. Тут ще шумоізоляція знаходиться. І тут місця просто там пальчик єль пролазить, невеликий. А ще треба їх загнути, щоб вони отак от пройшли буквою Z. Будемо намагатись поставити. Це буде точно не без матів, <laughs> але не, не будемо показувати, як зробимо. Як щось у нас вийде, відразу зніму, покажу, розкажу. Тим часом у нас триває промивка двигуна, поки ще перед встановленням радіатора пічки. Отакий антифриз. Подивіться на нього. Ну, що тут сказати, який колір? Власник каже, то лі зелений, то лі синій був. Ну, тут уже неважливо, це вже просто муть. Бруд є, з двигуна підкидує, миємо.
Нарешті ми встановили радіатор пічки, зараз потрошку про все розкажу. Отак виглядає наші конектори, які вийшли вже нові трубки. Як би його так засняти, щоб вам видно було. Все супер, все красиво. Перейдемо до самої основної частини, це під торпеду. Що ми тут маємо? Маємо отаку, отаку картину. Тобто трубки вставились, е, спочатку розрізали в цьому місці, розрізали. І один нюанс такий, щоб ви понімали, отут на корпусі пічки в углу такі є виступи, які для того, щоб патрубки оці пічки якби входили в свої такі, як пази, що ли називаються. Воно не дає нормально поставити трубки, його треба спиляти. Спилюєте ті пази на углу, нічого страшного, все буде нормально, все буде на своєму місці, все буде триматись. Ставите е, ну, патрубки, хомути, рішення провірено, годами буде служити десять років, ніхто тут взагалі забуде про це. Радіатор пічки на місці, з'єднали. І ще такий фетіш, так сказати, із оцієї пластмаски, що ми її отут знімали, отам виламували. Ми з неї зробили такий маленький кусочок із під болт. І він от ось сюди в кінець отак от зараз красиво закрутиться. І буде тримати ці патрубки. Ставимо, показую вам кінцевий результат. Показую фінальний варіант. Так, щоб було красиво видно. Бачимо, отут в цій частині ось поставили цю пластмаску, вона тримає трубки. Можна цю накладку теж, типа, тут подрізати і ставити, можна не ставити, хто як хоче. Я думаю, в ній ніякого смисла в цій немає. Багато машин взагалі немає тут накладки. <clears throat> І ось так виглядає з'єднання. Все супер, все красиво, пічка на місці, торпеда не знімалась, все на свої міста, економить час, гроші головне. Це набагато дешевше, чим знімати торпеду. І повірте, робочий абсолютно варіант, перевірений роками. Рекомендуємо саме таким шляхом робити, але е, цікаво ваші коментарі, хто що думає, хочеться почути, не, чи, мабуть, все ж таки з'являться люди, які будуть казати: о, це колхоз, так не можна, треба знімати торпедо, треба все робити ціленьким. Ну, ми цим не займаємось, це, як на нашу думку, це просто Не варте уваги на цій машині, на старих машинах, які вже це не свіжі машини. Куда, зачем, для чого, скільки грошей гатить, щоб міняти пічку ціляком. Тим паче ще для наступного власника, коли ця пічка, радіатор вийде із ладу, колись це станеться, він буде задоволений, що тут можна просто так виняти і патрубки, якщо остануться цілі, <clears throat> вже під капот нічого не робити, не лазити. Тут поміняв, да і все. Збираємо все на місце, заправляємо антифризом. Швидко показую, поки <laughs> дуються пузирі. Бачите, завжди, коли все зібраємо до кучі, перевіряємо на герметичність. Оцим приладом, насосом, як можна найкраще можна перевірити, завжди видно все, <clears throat> підтікання і тому проче. Хомут не тримає. Оце часто в старих машинах отакі самозажимні хомути вже не тримають. Їх треба ставити обов'язково з новими патрубками. Якщо ви навіть новий хомут купите, він може нормально не працювати на старому патрубку. Тому ставимо звичайний вінтовий хомут, чи як його назвати, черв'ячний, і перевіряємо знову. Все, полікували, замінили на черв'ячний. Неудобно знімати і світити. Бачимо, накачали більше атмосфери, почекали п'ять хвилин, нічого ніде не травить. Система герметична, з'єднуємо, заправляємо антифриз. Прогріваємо автомобіль, права сторона вісімдесят градусів, радіатор пічки новий, понятно, що шкварить дуже гарно. Перейдемо під капот, так виглядає антифриз. Антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Хоча в цих автомобілях ще тоді, на той рік випуска, це, мабуть, дві тисячі восьмий, десь ті роки, сьомий чи шостий, ще дванадцятих антифризів не було. І заливали синьо-зелені, і всі думають, що ой, не можна дванадцятий плюс лить. Можна ще як, і навіть треба, я б сказав. дванадцять плюс це хороший антифриз, гарний, сучасний, в ньому покращена формула всього на світі. Він підходить для майже всіх автомобілів, тобто там, де хіба що дуже старі, якісь вообще древні, там де тосоли заливали, може туди краще джі одинадцять лить. дванадцятий підходить. Тут все предусмотрено для алюмінія, тут всі деталі алюміній, радіатор алюміній, все тут нормально. <clears throat> В системі вісім і три літра повних, треба чотири, чуть більше, ніж чотири літри концентрату. Все супер, все красиво.
Нема ніде ніяких підтікань, все провірили, все герметично. Пічка гріє, знімання торпеди не, по-, не знадобилось. Коментуйте, будь ласка, чи подобається вам, чи, чи ви за такий метод, чи може проти. Якщо проти, теж коментуйте, який у вас досвід заміни радіатора пічки в такому автомобілі. Нагадаю, що це Hyundai Sonata N F, а також е, такий же самий є автомобіль Kia, це Kia Magentis. Він теж плюс-мінус однаково і однаково зроблений. І навіть там, коли міняли радіатор пічки, там все було до міліметра однакове. Ми будемо завершати, в нас немає світла зараз, підсвічую фонариком. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. На все вам добре. До зустрічі.